Так, привіт всім. От я напечатав кораблики і хочу порівняти. Це є оригінальний пластик бамбулабовський. Ну, він вже трохи старий, цей кораблик. Але все ж таки. Так, може, ліпше буде видно. Ось такого він виглядає. От. Діти помалювали. Так, отут от трошки вроді такий би не додрук. А може, світло якось гарно містити. Так. Так, це оригінальний бамбулабівський пластик. Це Sunlu High Speed. От павутинку таку кинуло, а так то, в принципі, різниці нема. Але тут зато додрукувало. Таку павутинку кинуло. Ну і як на мене, то якщо дивитися назад, може видно, тут ліпше надрукувало трошки. Так, а це PETG. Інтересно. До речі, ліпше видно слої. Хоча настройки стандартні бамбулабівські по друку. Так, і видно, що гірше. От, не знаю, чи то від кольору, чи від чого. Зразу видно воно ці такі розводи. А так то, в принципі, прикольно. Ну, як, нічим не гірше PETG друкує. Да, трошки тут такі якби більші оці відчуваються слої, тут вони такі більш гладенькі. І тут так само. Ну, ось так. Але тут, вон, якщо так порівняти, вон, і цей, і цей Sunlu, то, звісно, дефектів набагато більше видно. Так, якось так. Так, можемо ще заміряти Штангенциркулем, от, припустимо, оцей. Що у нас тут? Цей квадратик. Ну, якось так 12. Ну, в принципі, там 12. 11,94. Ну, залежно, чи на слой попадеш, чи ні. Цей так само. Вон 11,94. І цей 11,94. Якщо брати по висоті, ну цей вже трохи постояв, не знаю, може там вологи набрав. От. 48,23. 48,14, ну якось тако. Так, цей Sunlu PLA міряємо. 48,05, трошки менший. І цей. Там 48,3. Ну, в принципі, точно, я знаю. Ще можна от тут поміряти. 19 і 8. Так, стоп, 19. 19,77 тут. А, там 19. Ну, майже одинаково. Я думаю, що навіть не треба міряти. В принципі, пластик непоганий. Єдине, що от оці такі павутинки, з чим вони зв'язані, я не знаю. Може хтось там підскаже мені. Так, якщо так друкувати, ну, я знаю, в принципі, одинаково. Не бачу смислу переплачувати за бомболаповський пластик. Ну, якось так, кому було корисно, або хоче щось додати, то можете писати в коментарях. Все, всім пока.